Ну що ж, поговоримо про кордони. Зараз це достатньо модна тема. Особисті межі, куди не бажано і не можна заходити іншим, де вже не моя відповідальність. Тобто ми говоримо за кордони більше психологічне, але спробуємо цю тему розкласти, ну не те щоби на атоми, але більш глибоко і з подробицями подивитися. Кордони захищають мою емоційну сферу, фізичну та навіть психологічний простір. Кордони допомагають мені зберігатися без ран від інших людей. Давайте ми розглянемо з вами типи кордонів. Перше, це фізичний кордон. Ну, наприклад, я вже не кажу про те, що вас мають торкатися, вас мають обіймати. Ну, це за вашим бажанням. Якщо вам це не подобається, ви говорите: ні, не потрібно так робити. А кордон фізичний – це також, коли беруть ваші речі. Ви можете прямо так і сказати: я вас дуже прошу, не робіть цього, не беріть мої речі без дозволу. Друге – емоційні кордони, які стосуються ваших почуттів, цінностей та потреб. Наприклад, вибачте, але я зараз з вами не хотіла би чи не хотів би обговорювати подібні теми. Таким чином ви ставите емоційні свої кордони, тому що, можливо, вам обговорювати таку тему буде боляче. І третє – інтелектуальні кордони. Коли йде дискусія і ваш опонент, якому не подобаються ваші погляди, він починає принижувати вас. Ну ладно, не вас, але ваші погляди, знущатись з них. Ви маєте таки сказати: за вами залишається право думати не так, як думаю я, але, будь ласка, не знецінюйте мої цінності. Четвертий тип кордонів – часові, це мій час. Ви так і говорите: вибачте, я зараз, саме зараз з вами не зможу розмовляти. У мене дуже важлива справа. Давайте хвилинок через 20 або через парочку годин лише. Таким чином ви бережете свої часові кордони. І останнє – фінансові. Наприклад, якщо у вас є принцип, ваш негативний досвід, ви давали родичам, знайомим гроші в борг і від того тільки погіршувались стосунки, то ви так можете і сказати: послухайте, я в борг родичам, я в борг друзям давати не буду. Але якщо у вас гостра необхідність, вам потрібно на ліки, вам потрібно на їжу, у вас якісь непереборні обставини, якась жахлива аварія і треба підтримати, я дам ці гроші, але дам просто так. Тобто ви регулюєте, ви даєте гроші, не даєте. І це також ваші фінансові кордони.